Гра бесіда "Розкажи про себе". Хто ти, хлопчик чи дівчинка? Який колір твій улюблений? Яка твоя улюблена страва? Назви, яка твоя улюблена іграшка? А яку тваринку ти б хотів чи хотіла мати вдома? А чи є в тебе друзі? Якщо так, то назви їх. Назви, в яку гру любиш грати з друзями. Плескаємо у долоні ті, у кого є братик чи сестричка. Плескають у долоні ті, хто любить співати. Плескають у долоні ті, хто гарно малює. Плескають у долоні плакси. Ні-ні, серед нас таких нема. Плескають у долоні злюки. Ні, ні, таких серед нас нема. Плескають у долоні ті, хто вміє дружити. Ви чудові діти! Про вас можна стільки різного та цікавого розповісти та дізнатись.